шістнадцяте грудня, п'ятниця, Євангелія від Луки дев'ятнадцять, стих дванадцятий по двадцять восьмий. Отож він мовив: один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутись потім. Покликав він десятьох слуг своїх, дав їм десять мін і мовив до них: промишляйте ними, поки я повернуся. Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: не хочемо, щоб отой царював над нами. І от як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що їм дав гроші, щоб довідатися, хто що придбав. Перший прийшов і каже: пане, міна твоя придбала інших десять. Гаразд, добрий слуго, сказав пан, тому що ти вірний у маленькім, візьми управу над десятьма містами. І прийшов другий і каже: пане, міна твоя принесла п'ять мін. Він сказав і цьому: ти теж будь над п'ятьма містами. Прийшов ще інший і каже: ось твоя міна, пане, що я тримав заховану у хустині, бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий. Береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв. А пан до нього й каже: з уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не сі, не посіяв. Чому ж тоді не дав ти моїх грошей в обіг? Я, повернувшись, відібрав би їх з відсотками. І він сказав тим, що там стояли: візьміть від нього міну й дайте їм тому, що має десять мін. Пане, сказали йому, він має вже десять. Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди й убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. Сьогодні Бог постає перед нами радше справедливим, ніж милосердним. Те, що співгромадяни ненавиділи чоловіка знатного роду і не хотіли, щоб царював над ними, ще не значить, що він був недобрим. Однак те, що цей чоловік наказав убити на своїх очах своїх ворогів, говорить про непоблажливість його суду. Непоблажливість було також е, продемонстровано і до слуги, який зі страху тримав міну захованою в хустинці. Цим Христос каже, що тих, які не хочуть бути з Богом у вічності або не хочуть йому служити, Він не змушуватиме, а не бути з Богом різно, рівнозначне вічній погибелі. І це не Божа жорстокість, а вибір людини. Ідучи на свою смерть, Господь ще раз опам'ятовує цією притчею своїх супротивників, ще раз підкреслює неминучість Божого суду. Боже наш, хочемо, щоб лише Ти царював над нами.